Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами знаходимося в прекрасному місці в ресторані «Хата рибака». Цей ресторан має довгу історію. Він створений при рекреації озера Сонячне. В нашому ресторані представлена смачна домашня кухня, страви з м'яса і птиці. А сьогодні з вами будемо готувати прості рибальські страви.
Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Вадим. Я шеф-повар ресторану «Хата рибака». Територіально ми знаходимося на місто Київ, вулиця Ревуцького, два, біля озера Сонячне. Готувати сьогодні плануємо карась, е, просто смажений, карась смажений в сметані. Е, для сьогоднішньої страви нам потрібно саме карась, мука, сіль, перець, спеції. На, на даний момент на спеції до риби. Вони бувають різні, можна брати загалом за своїм смаком. Це, що стосується карася просто смажено. Для того, щоб зробити карась зі сметаною, нам потрібна ще плюс цибулька, потрібна сметана і петрушка. Ну, починаємо з карася. Але ще от в процесі цієї передачі хотіли б так або спростувати, або підтвердити міф про правильну карбовку карася. Да, ходять різні спори між поварами. Хтось карбує там під кутом тридцять градусів, хтось карбує мілко, хтось кар... взагалі не карбує. Попробуємо три різних вида і подивимося в кінці, що в нас з цього вийде. Давайте почнемо. Карбовка – це як ріжеться карась. Тобто, е, багато хто ріже от під кутом, почнемо під кутом тридцять градусів. Тобто отак. Це робиться для того, щоб розрізати, от тут є багато міленької кісточки. Для того, щоб вона просмажилася, ну і плюс промаринувалася риба. Зараз робимо такі надрізи. Ось. Такий надріз. Цього карася ми покарбуємо мілко, рівно. Що стосується саме далі, ми перейдемо до карася зі сметаною. Там також можна карбувати, можна не карбувати, то вже за бажанням. Головне, щоб був карась і щоб цей карась був смачний. Цей карась ми покарбуємо крупніше.
Але опять же ми карбуємо рівно. Ось такі надрізи. В цьому випадку дуже мілко. І один карась ми візьмемо, який взагалі ми не будемо карбувати. Тобто маємо чотири отаких карасі. Так, на даний момент е, будемо маринувати карась. Цей ми відкладаємо для експерименту і одразу беремо сіль, беремо перець і наші спеції. Починаємо маринувати наш карась. Сіль, перець, солі небагато, спеції. І візьмемо трошки лимона. Лимон беремо для чого? То, що зараз весна, зимою риба особо не плаває. Ну, стоїть більшість на ямах. От. І може бути запах, ну, такий неприємний запах, ну, як болота, можна сказати. Лимон трошки уб'є цей запах. Тобто він забирає це все. От дивіться, карбовка. Ми коли прокарбували, у нас всі спеції попадають всередину. Це от перше, да, що хочу замітити. Оцей карась у нас всередину не попадають спеції. Тобто він може взагалі смак у нього бути зовсім другий. Так, ці чотири карасі ми відложили. Це у нас різна карбовка. Так, залишаємо карасі на деякий час, щоб вони промаринувалися. А самі почнемо займатися нашим соусом. Для того ми візьмемо одну-дві здорових цибулини. Різати можна произвольно, тобто можна різати їх з соломкою, можна дольками, можна кубиком. От на смак це взагалі ніяк не впливає. Ми будемо різати так. А дехто з поварів зараз замітить і скаже, що я ж не витер доску після того, як різав рибу. Не страшно, тому що воно це все буде піддаватися термічній обробці. Що цибуля, що риба, все буде піддаватися термічній обробці. Коли якийсь продукт не піддається до термічної обробки, обов'язково потрібно помити, ще й добре промити доску.
Ну що, приступимо до приготування нашого соусу. Соус нескладний. Для цього нам потрібна плита, гастроємкость, олія соняшникова, цибуля, сметана, ну і деякі спеції. Наливаємо олію. Олії багато не потрібно. Вона у нас погріється, положимо туди трошки трав, які дадуть нам запах. Ми користуємося тим'ян, розмарин. Дуже добре підходить до риби. От він починає вже потрохи стріляти. Ложимо цибулю. А, цибулю не потрібно зажарювати досить сильно, її потрібно злегка припустити, потім додамо сметани і ми будемо її протушувати. Я її чуть-чуть присолю і добавлю сюди трошки спецій до риби. Небагато, риба у нас вже маринується, вже маринована, так що вона має мати свій смак. Поки можемо підготувати сметану, а потім положимо ще зелені. В даному випадку ложимо петрушку. Чому петрушку? Для, на мій смак петрушка найбільше підходить до риби. От кріп, ну ні, він досить потужний, має свій смак, він іноді забиває, от буває лишній. А петрушка підкреслює смак риби. Чуть-чуть цукру додати, щоб воно чуть-чуть закарамелізувалося. От. Ми злегка припустили цибулю. Тепер можемо наливати сметану. В нашому випадку у нас п'ятнадцять відсотків сметана і її тут чотириста мілілітрів. Ну, то що і рибки у нас так багатенько. Все забираємо. І от на даному етапі ми тримаємо, ну, буквально три-чотири хвилинки. І будемо приступати до смаження карася. Потім це все сюди положимо карась, протушимо хвилин п'ять, зможемо подавати до столу.
Ну, саме переходимо до смаження карася. Для цього нам потрібно карась, олія, мука. Олії не жаліємо. Я не знаю, є люди, які смажать карася на сковородці майже сухі. Я, я не розумію, як то можна робити. Для мене то кощунство. Я наливаю завжди багато олії. Карась любить, його треба добре просмажити. Не, от не фритюрно, хоч до половини. От, як берете карась, от до половини, щоб у вас воно от було в олії. Ви одну сторону просмажили, перевернули, і у вас друга сторона смажиться. А якщо ви лиєте менше олії, у вас виходить, ну, шкіра смажиться, там хребет не смажиться. Ну що ж, давайте для початку провіримо нашу теорію з різними карбовками. Це карась не карбований взагалі. Це карась. Е, карбований, але ну, широко. Цей карась карбований під кутом. А цей карась дуже мілко карбований. Ну що, приступаємо. Обвалюємо в муки. Перший карась у нас не карбований. Другий мілко карбований. Третій широко карбований. Ось такий. І четвертий у нас під кутом. Так, перевертаємо. От, відразу видно, де різна карбовка. Тут широко повідкривалось. Тут відкрилось. А це у нас не карбований, звичайний карась. І от те, що я розказував спочатку про олію. Дивіться, він плаває в олії. Він прожарюється повністю і рівномірно. Потім ми можемо поставити прожарити хребет. Але я думаю, що і не так добре просмажиться. І все ж таки перевіримо теорію. Яка карбовка краще. Перевертаємо.
Пару хвилинок, наша рибка готова. Так. Маємо ось такий результат. Це карасик, якого ми не карбували. Це карасик, який карбований мілко. Дуже мілко. Він абсолютно повністю прожарений. Це карась, який карбований під кутом. Ось саме чому я так ріжу, тому що мені подобається ось цей вид. Тобто він, мало того, що він смачний, він ще й симпатичний. Ну, а це широко карбований. Також просмажений. От можна навіть відломати кусочок. Абсолютно просмажений. Цей також просмажений. Я б сказав, що в кінці цього експерименту можу сказати одне. Загалом, без різниці, як ви будете його карбувати, чи ви будете широко його карбувати, чи ви будете під кутом його карбувати, чи ви будете ось так мілко карбувати, чи ви взагалі не будете його карбувати. Головне, щоб у вас був смачний карась, у вас було бажання його приготувати, у вас були спеції, і у вас все вийде. Так, шановні друзі, карасиками пожарили. Соус у нас є, що? Можемо підпалювати вогонь і приступати до основного. Розігріваємо наш соус. Він вже трошки постояв, у нас вихолов. Можна, якщо він вам буде, от е, ви подумаєте, що він ось так густуватий трошки, можете додати трошки води. Можете молока додати. Ну, викладаємо сюди наші карасики. Розкладаємо рівномірно і тушкуємо п'ять-сім. Дивимося по состоянню. п'ять-сім хвилин, я думаю, досить. Покриваємо їх нашим соусом. Змішуємо.
От в даному випадку сюди потрібно додати трішки води, тому що у нас соус затягнувся, получився густоватим. Ставимо на тихенький-тихенький вогонь. Якщо у вас індукційна плита або електрична плита, ставите на самий-самий мінімум. Тобто шістдесят-вісімдесят градусів, ну, залежно від вашої плити. Добавляємо водички. Небагато нам не треба з нею борщити. Головне, щоб у нас соус не підгорав і був чуть-чуть рідший. Все, я думаю, хвилин сім. От воно зараз підкипить. Хвилин сім. І ми можемо приступати до сервіровки. До речі, в Одесі готують подібну страву, тільки вони додають сюди томатний соус. Це називається шкара. Це, ну, дуже відоме в них блюдо робиться з карася, з мирної риби, в общем, з невеликої мирної риби. Також обжарюється рибка, тушкується цибуля, додається томатна паста, обсмажується, додається сахар, спеції. І це все потім заливається і тушкується хвилин десять-п'ятнадцять. І все, і блюдо готове. Так, виключаємо плиту, наше блюдо готове. Будемо подавати. Отак от. Так. Добавимо трошки соусу, цибульки. Ну, тут уже можна фантазувати, можна просто додати петрушечки, додати лимончика, прикрасити. Можна, ну це в ресторанах так роблять, правда, в мене є що не додати. У нас є мікрогрін. На даний момент це мікрогрін, цибуля і редис. У нас є, ми додаємо. У вас немає, можете не додати. От такі дві страви у нас вийшло зі звичайного карася. Пробуйте, повторюйте. І смачного!